Навіщо ви кожного дня стаєте на ваги? Особливо це стосується жінок. Ну що ви там хочете побачити? Мінус 20? Ну не буде такого, зрозумійте. Вода в нашому тілі гуляє туди-сюди. А у жінок це ще й до циклу прив'язується. А причини можуть бути різні затримки води. Ви можете набрякнути після якісного тренування. Ви можете набрякнути, що один день з'їли більше солі, чим звичайно. Один день ви не їли фруктів, а другий день об'їлися. А фрукти — це швидкі вуглеводи. Швидкі вуглеводи затримують воду. Не виспались — набрякли. Занадто багато спали — набрякли. Вчора весь день не пили води, а сьогодні спекотно, сьогодні випили більше води — набрякли. З'їли слабосоленої риби — набрякли. Захворіли — набрякли. Випили алкоголю — набрякли, зірвались — набрякли. Тобто причин може бути багато, але це все тільки вода, яка через 1-2 дні вийде з вас. І у вас буде нормальна вага. Не потрібно кожного дня ставати на ваги, раз в тиждень достатньо, а краще один раз в 2 тижні. Інакше будуть істерики. На цьому все.